Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає шістсот п'ятдесят сьома доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом минулої доби відбулося вісімдесят дев'ять бойових зіткнень. Загалом ворог завдав десять ракетних та вісімнадцять авіаційних ударів. Здійснив шістдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах.
Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Крім того, минулої доби Російська Федерація вчергове атакувала Україну, застосувавши п'ятнадцять безпілотників типу «Шахед» сто тридцять шість сто тридцять один. Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено дев'ять ударних безпілотників.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.